Сім разів її відмовляли. На восьмий вдалося потрапити на службу. До початку повномасштабного вторгнення молодша лейтенантка Червоної калини Луміна Цисар працювала у конвойній роті, була стрільцем у бойовому полку Нацгвардії. Російський наступ зустріла у військовій частині у Харкові. Про свій шлях у війську Луміна розповіла Суспільному.
Загалом було сім спроб невдалих, коли мені відмовляли. Ну, типу, молода дівчина, куди, війна, не варто, можливо, ти передумаєш, можливо, це не твоє. А восьма була вдала.
Молодшій лейтенантці Нацгвардії Луміні Цісар 28. Вона офіцер відділення бойової підготовки у бригаді «Червона калина». Дівчина з родини військових. Молодша сестра навчається у Академії сухопутних військ, тато – миротворець, а нині боронить країну на фронті.
Він служив за кордоном в Африці, і з маленького я переглядала, він брав з собою камеру, і я переглядала відео ще з тих там 2000-х років. Тобто з дитинства це прививалося. А потім я випустилась зі школи в 13-му році, поступила в прикордонну академію, але як студентка. Революція гідності, АТО, всі мої друзі, з якими я там вчилася, з якими я дружила, в більшості пішли служити.
У перші дні війни Луміна травмувалась під час обстрілу Харкова.
В сховище спуск був, сходинки, і я стояла зверху, і так сталося, що я просто злетіла, гепнулась добре. Казала, не треба мені допомагати, я сама, все сама, мені не треба. Але потім виявилось, що я не можу встати, у мене був гвинтоподібний перелом лівої ноги.
У вересні 22-го дівчина повернулась на службу на Вінниччину, виконує обов'язки інструктора з бойової підготовки.
В мої обов'язки входить планувати заняття, вивчати самостійно, в тому ж числі нові зразки озброєння, техніки, методички по зброї і тому подібне по новим зразкам озброєння, вони в більшості йдуть англійською мовою. І це потрібно переводити, формувати, щоб надавати, знову ж таки, інструкторам нашим.
Українська армія сьогодні – це про рівність та спільну мету, каже Луміна. За 6 років служби переконалась, у війську тебе цінують за знання, досвід та професійність.
Моє завдання не доказати ні чоловіку якомусь, ні жінці, що я щось можу. Я можу доказувати собі щось тільки, ставити собі якісь рамки і їх виконувати.
Для перемоги над росіянами потрібна згуртованість нації та усвідомлення того, якою ціною українські воїни виборюють незалежність.
Я особисто для себе знаю, що я зроблю в першу чергу. Я просто поїду до побратимів, яких вже немає з нами. Ну, типу, перемоги для мене як такої вже не буде, тому що вона занадто, занадто дорога.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.